Привіт, привіт! І сьогодні у мене Іспанія. Рейтингова Іспанія. І так, значить, червоний колір Іспанія я, союзник мій Ма... Мачадо, напевно, Україна. Проти нього також Україна, Сір дев'яносто. І мій опонент Ухамик, Іспанія. Так, пришвидшую і дивимося. І так. Тут я що? Вирішив. Вирішив вже не в століття грати, а в чотири стайні з підковою, напевно. Так, ну побачимо, як у мене це вийде. Так, прокачую я золото. Три бачу, а де четверта? А, ось і четверта. І почав видобувати дерево. Другу казу побудував. Депцентр. Стайня друга пішла на дев'ятій хвилині. Третя зараз буде на десятій вже. Арт-депо. Ага, що я все-таки без підкови буду? Так, четверту стайню зараз. Так. Але підкови... Що, буде, не буде? Ні, не буде. А на що золото? Тобто залізо щойно витратив, щось навіть не побачив. І того у мене вже на шістнадцяту хвилину сто чотири драгуни. Мало капець. Хоча нормально. Ну, в порівнянні з моїм опонентом, то в мене дуже багато. Хоча він в століття пішов. Так, що тут значить союзник мій? Ось така армія у нього. Дві стайні не прокачані, чотири козацькі хати по одній прокачці взяв.
Тут нічого. Е, а його опонент, дві стайні, п'ять козацьких хат починає прокачувати. Тут же бере швидкостріл. А, і що там? Підкова є. У союзника мого також є. Але у зеленого вже й палаш є. Так, а у мене чотири стайні. Значить, о, взяв я все-таки підкову. Два артдепо. Ну, академія поки що не береться, не покращується взагалі. Тут що? Також нічого. Значить, не переходив він ще, до речі, на драгунів століття. І закривається стіною. Так, ну що ж, я починаю вже. Бачу, що всі стоять. Думаю, чому б і собі стіну не побудувати. Так. Ну і починає він пробиватись до мене вже. Що в мене в академії? Швидкостріл вугільний і сила залізна. Тут поки що всі стоять. А у нас арт-перестрілка з фіолетовим. Так, і що? Фіолетовий іде на допомогу союзнику, чи що? Не встигаю я. Ох, подиви, яка толпа у нього тут іде, це просто жесть. А, ну я вже, до речі, також століття перейшов. Так, що там? Взяв вже золоту силу. Так, гармати ці треба забрати. І що? Починає він мене атакувати. У мене, до речі, ага, лопата є. Мішки я також взяв. Так, гармати. А, у мене чотири стайні вже з підковою. Драгуни прокачуються і починається у нас бій.
Так, що там, гармати мої стріляють? Кудись чи ні? Кудись стрельнув, а куди не знаю. Блін, диви, він з століттям і... Що, в мене ось, ось такі прокачки, у нього до швидкостріла. Я його тут розбиваю. Зеленого вже подивися, яка армія. чотириста сімдесят сердюків, йо-моє. сто шістдесят вісім січових. У союзника мого сто сімдесят три, триста два. Він що таке? А ні. Є п'ять козацьких хат. Так, ну я починаю атакувати. Тут закриваюся стіною. Три стайні у нього вже. Від кого не бере. Два швидкостріла і все. У мене також без змін. Хоча можу вже щось брати. Так, перейшов я на гаубиці. Так, ну що? Пікінери вже пішли. Другу казу вже заклав. Так, щось я взяв, походу. А, це, напевно, наміняв на, на другу казарму. Так, їжі щось у мене так мало. А, бо я поміняв, походу. Що, я пішов в атаку. Ой, тут союзник мій, що? Втратив всіх своїх січових козаків, блін. Погано. А, ну хоча і зелений також. А тут дивися, що робить фіолетовий. Ворота поставлю, ні? І дивися, я ж побачив, чому я не встиг. Чому я не поставив, не зрозуміло. Що, в мене прокачок так і по прокачкам нічого не міняється. Дві шахти, третя шахта. Блін, і вугілля закінчилось у мене. О, побачив я нарешті.
Так, ну я його все-таки тут перестріляв. Конями він цими своїми диви, блін. Три шахти, четверта шахта. Зараз ще одна. І тут ще дві, да? Ай. Коротше, дивись, купу шахт я втратив. І подивись. Подивись, що робиться. Так, в мене заліза вже нема. Побачу я чи не побачу? А, ні, видалив. Я думав, що втрачу шахти. Ой, ці гармати, це я ще плюс у нього захопив тут гармат купу. Ну і бач, зажали вони мене в тіски і відбивається фіолетовий з допомогою союзника. І. І що? Гармати. Гармати, гармати, блін, скільки гармат я тут втратив? дев'ять, там одинадцять було, одинадцять гармат. Плюс моїх там ще ж п'ять було. Починаю відновлюватись. Шахти. Чекаю, поки зникнуть ці руїни. А, ні, це я вже заклав тут. Три шахти, ось вже золоту можна. <clears throat> Да, непогано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім шахт і ще там не знаю скільки будиночків також. Так, тут союзник мій вже десь <clears throat> забіг до зеленого. Дві шахти, три знищив. І все. А, і тут пагорб. Так, і що? Знову виходить фіолетовий, але в мене вже також дві кази є. Упс, дивися, і знову він забігає, блін. Ах, як же він мене замахав цими рейдами. Але я не звертаю на це увагу і просто йду вперед. Чи я, може, не бачу? <laughs> Блін, подивися, знову ж таки, раз, два, три.
Чотири. І п'ять, шість. О, встиг добудувати, хорош. Знову шість шахт втратив. Ну і пішов я в атаку вже тут. У мене тут кількісна перевага. Так, тут зелений. Намагається прорватися січовими козаками і просто їх зараз зільє. Блін, подивись. Вони щось бігають туди-сюди. Коротше, я тут цю армію його розбив і вже заходжу до нього на базу. І думаю, зараз вже його ніхто не врятує. Гармати є в мене тут. Вісім гаубиць, три гармати. Дивись, а союзник мій пішов за мною. Зелений так і стоїть. Не можу я тут добудувати стіну ту. Ну і все, дивися, я вже тут заходжу як до себе додому. Так, навіщо синій йде сюди, я не розумію. До речі, до нього вже й зелений пішов. Так, шахти я ще не відновлюю. Ну, я, в принципі, на їжі зможу протягнути. Що, що. Так, знищую все. Що, фіолетовий не буде чекати? А, він дивився. А тут вивів з шахти. Хоча навіщо в нього? Ну тут же ж були у нього селяни на їжі, можна було б зарані якось втікти. А він що робить? Стоїть поки що тут. Значить, союзника мого зелений вже продавлює. Дивись, там, блін, ти подивися, скільки в нього тут цих сердюків. Там більше семисот було. Але чомусь він зупинився. І я веду своїх.
Ну так, тут же мій союзник нічого не зробить, хоча, диви, зелений йде без атаки. Союзник мій настрілює. Так, що тут? Не до кінця прокачані. Ну, тут одна сила тільки золота. Що золото є, може брат. Блін, подивись, скільки він їх положив. Це просто жесть. Ти пам'ятаєш, скільки їх там було, я казав? Дивись. О, оце то фейл. <clears throat> Фейл, жесть зелений зробив. Ну, коротше, я веду, хочу врятувати базу свого союзника. Ой, тут гармати пішли. Подиви, блін, скільки. Тут продовжую знищувати. Блін, і подиви, що я роблю. Ту ж саму помилку, що і зелений з чуваками. Але я зрозумів, що я роблю дурню. Чи ні? А, а, чи ні? Все-таки будемо відбивати, да? З мене ще армія підходить. Диви, тепер мій союзник іде без атаки. І я тут положив свою армію. Подивись, в мене там їх стільки було, що жесть. Капець просто. Подивись, скільки я їх тут поклав. Як так? Ну як так? І знову ж таки, подивись. Тут шість січовиків купа біжить. Він тут просто всіх перерубає зараз. Що, союзник мій все-таки пішов до мене на базу? Так, не можу я тут добити ці будівлі військові його. Так, а що там у фіолетового? А, ну у нього їжі купа, то він ще може стояти. А, ну він дивися де. Ось відбудовується. Зелений його не пустив до себе на базу, походу. Ну що? Вісім гармат і вісім гаубиць.
Ну, дивися. Зелений, коротше, бачиш, не може толком знищити базу мого союзника. Ну, це вже, напевно, в нього вдасться на цей раз. Я що роблю? Стою поки що. Так, а що ж у мене? Золота сила залишилась. Блін, як же ж довго третю казу побудував. П'ять стаєнь уже маю. Підкова є. Так, беру вже нарешті я цю силу. Ну що там? Так, союзник мій також знищує. Так, фіолетовий що здався? Чи це він сам знищив? Так, і одна стайня ще. Я тим часом закриваю стіною. Блін, тут диви, скільки ж я тут будую, це жесть. Ну, золото у мене закінчується. Так, ну я вже що? А, у мене ж сімдесят три, ну це, напевно, з базою фіолетового разом, так? Так, тут уже качнув. Одна четверта, а ось. Тут ще я не послав сюди п'ять робочих. Так що перейшов я вже на кам'яну економіку. Ну, точніше, не перейшов, а тепер буде ще в мене плюс до харчової промисловості вже і гірничо-видобувна. Так, і дивися, і знову ж я туди йду. І я не пам'ятаю, по-моєму, я йому писав тут, що, щоб він видалив паркани, але він на мене ніяк не реагував. Так, дивися, у мене вже тут десять гармат, дванадцять гаубиць. О, нічого собі, а де це я їх стільки взяв? Що в мене по ардепо? Два. Тут ще, напевно, два. Ага. Так, ну дивися. А, тут ще у нього є казарма.
Так, що, він же тут намагається відбивати свою територію? Так, тут я терплю поразку. Так, невже віддав? Одну гаубицю віддав все-таки. Я думав, що я вже там все йому повідавав. Так, націю я вже беру собі. Буду будувати, ні? Ах, січовики як кладуть, диви. О, ну цих я вже не відіб'ю. То що я? Так, нарешті забрав націю собі. І остання військова будівля. Ох, як же мажуть ці гармати. І так, академія вже прокачана. Три казарми століття, п'ять стайень. Стайні прокачані. Тут я. А, я вже тут, до речі, перейшов на мушкетер. І почав їх прокачувати. Блін, подивись, скільки в мене їжі. Я її ніяк не використовую. Їжі, каміння. Так, подивися, фіолетовий тут же вирішив забрати свою базу назад. Але нічого у нього не вийде. Союзник мій вже тут, дивися, відновився. Три козацькі хати має. Тут вже все, да? Так, фіолетовий ще собі хоче націю. А тут все зеленого. Хоча ось є дві шахти. Дивися, і тут ці робочі <laughs> так і стоять у нього.
Так, вже п'ять хат козацьких має, другу стайню будує. Так, а що ж у мене? Дивися, блін, вісімсот тисяч їжі. двісті тисяч каміння. А, ну я вже почав другу націю вже. Ну це жесть. Так, і що? Поки що всі стоять. Так, я побачив, що січка біжить. І знищив. Так, а у зеленого нема другої нації. Зато фіолетовий собі вже забрав, подивись. Ой, так, ну це погано, звісно. Знищив я гармати тут. Коротше, всі будівлі я тут знищую. І виходимо ми. Так, ну в мене вже тут така армія, що вони вже мало що зроблять. А у зеленого, дивися, вже нікого не залишилось. Так, ну академія прокачана, чотири стайні вже атака повністю. сім козацьких хат вже повністю прокачані, там що кузня повністю. Ну і все, я тут вже заходжу, починаю все зносити. Ох, як драгуни кладуть, подивись. Все, в зеленого армії немає. Фіолетового вон щось трошки є. І що, зелений здався? Так. Ось. Рейдив мене рейдив фіолетовий, але щось погано розвивався. Все, зелений здається. Синій Тікає кудись. Ні, також здається. Ось така вийшла катка. Надіюсь, тобі сподобалось. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. Буду дуже вдячний. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.